Вітаю! Хочу з вами розв'язати ось такі дві задачі. Перша задача. В автопарку 70 автобусів жовтого та білого кольорів. Кількість автобусів жовтого кольору відноситься до кількості автобусів білого кольору як 2 до 5. Скільки автобусів білого кольору? Ми вже з вами знаємо, що коли ось таке відношення, то треба задачу розв'язувати через х. Тобто у нас буде зараз 2х та 5х. Значить, дивимось по реченню. Спочатку йде мова про автобус жовтого кольору. І перше число – це в нас двійка. Значить, автобусів жовтого кольору буде 2х. Далі йде мова про автобус білого кольору. І другим числом є п'ятірка. Значить, автобусів білого кольору буде 5х. Всього автобусів 70, тобто загальна кількість 70. Значить, ми складаємо рівняння 2х плюс 5х дорівнює 70. Ми прирівнюємо цю суму до загальної кількості. Значить, 7х дорівнює 70, х дорівнює 10. Значить, і тепер беремо, підставляємо автобусів жовтого кольору. Це буде 2 помножити на 10, 20 штук. І автобусів білого кольору з 5 помножити на 10 буде 50 штук. Значить, нас цікавить, скільки автобусів білого кольору. Білого кольору 50 штук, тобто відповідь В. Переходимо до другої задачі. Будівельна компанія закупила для нового будинку металопластикові вікна та двері у відношенні 4 до 1. Укажіть число, яке може виражатись загальна кількість вікон і дверей у цьому будинку. Знову таки відношення 4 до 1. Значить, задача буде розв'язуватись через х. Спочатку йде мова про вікна. Значить, вікон буде 4х, тому що першим числом стоїть четвірка. Далі йде мова про двері. І другим числом йде 1, тобто 1х. Але загальної кількості немає, це якраз треба нам знайти. Тому, якщо б вона була, то ми б склали ось таке рівняння 4х плюс х і до чогось прирівняли. А питання, до чого прирівняти? Якраз оце треба і знайти. Значить, у нас виходить зліва 5х, а справа невідомо. І отут у нас у відповіді запропоновані числа, яким може бути загальна кількість.
Давайте подумаємо, чи може тут стояти число 41. Виходить, у нас 5х дорівнює 41, і нам треба 41 далі поділити на 5. Але ж націло 41 на 5 не ділиться, тому нам число 41 не підходить, тому що кількість вікон та кількість дверей – це ціле число, натуральне число. Не може бути половина або 1/3 вікна. Повинно бути повністю одне вікно, повністю два вікна і так далі. Тобто дробові числа та від'ємні нам не підходять, тому 41 нам не підійде, тому що націло на 5 не ділиться. Так само нам не підійде 54, тому що якщо ми 5х прирівняємо до 54 і далі 54 треба поділити на 5, націло не поділиться, тому 54 нам не підходить. І дивимось число 45. От воно нам підійде. Якщо ми 5х прирівняємо до 45, воно націло поділиться, і у нас вийде 9. Тобто х 9, і ми вже зможемо знайти, що вікон було 4 на 9 – 36 штук, а дверей сюди підставляємо, це буде 9 штук. Все, і задача вирішилась у цілих числах. Значить, наша відповідь буде В.